Шість років активно готували це свято сільські громади разом із чиновниками обласної та районної державної адміністрацій, депутатами районної та обласної рад, спеціалістами «Чернігівгаз». Завершальну крапку поставив народний депутат України Ivan Kurovsky.
Цим кроком конкретним ми, влада, демонструємо, що ми відчуваємо ті проблеми, які відбуваються в нашому суспільстві, і допомагаємо їх вирішувати. Цей крок – реальний крок по втіленню програми президента України, його соціальних ініціатив, які стосуються розвитку нашого всього суспільства. І, здавалось би, невеликий крок, але він стосується безпосередньо цього населеного пункту. І програма, та, яку було проголошено раніше, вона торкається цього населеного пункту і безпосередньо вас. Мені приємно сказати, що програма газифікації, як один з кроків по покращенню соціального обслуговування населення області, програма газифікації йде успішно і в Ніжинському районі, як і в цілому по області. Приблизно сьогодні у вашому населеному пункті, в Терешківці, які ми будемо відкривати газопроводи, це вже ми переходимо до половини населених пунктів, які будуть газифіковані тільки в Ніжинському районі. А якщо говорити про всі ті кроки, які робить влада зараз, зокрема тільки в Ніжинському районі, то це і дитячі садки, крім газифікації, це і реконструкція пологового будинку, це і реконструкція шкіл, ФАПів і інших кроків по покращенню життя сільського жителя. Особливо моя подяка, і мені приємно, що ось присутній на сьогоднішньому нашому святі народний депутат Куровський Іван Іванович, який також доклав зусилля по вирішенню цих проблем, які є в населеному пункті. Хотів би зауважити, що його робота пов'язана, і я щиро йому також за це вдячний, не тільки із в цьому проєкті, але і, якщо брати за Ніжинський район, то це стосується дитячих садків в декількох населених пунктів. Поруч бувший районний центр наш Лосинівка, також по будинку культури, і це стосується не тільки Ніжинського району, а й Бобровицького, і Носівського. Післязавтра будемо на спільному заході по відкриттю будинку для дітей-сиріт у місті Чернігові. Він також долучився, тому я також йому вдячний за цю роботу.
Я хотів би відмітити і подякувати Івану Івановичу Куровському за те втручання в вирішенні проблеми на рівні Києва, на рівні нашої держави. Як депутат Верховної Ради і е, член е, е, парламентського комітету з бюджету, Іван Іванович все зробив для того, щоб вирішити всі проблеми і всі, закінчити всі питання, пов'язані з фінансуванням. Іван Іванович, дуже вам дякую. Дійсно, можна говорити... Можна говорити дуже багато по тих конкретних питань, які вирішуються в Ніжинському районі. Спасибі вам. Можна і Шатуру, Даніне називати, Лосинівку, Перемоги, багато-багато, Черняхівку. Але я скажу вам чесно і відверто, що Ніжинщина покладає на співпрацю особисто з вами ще на багато-багато надій і дуже розраховуємо на вашу нашу спільну роботу.
І спасибо, що побезпокоїлися, що провели нам в село газ, що ми будемо з газом. Тепер до нас будуть молодь поселятися, в хати в нас порожні є. І будуть населятися, і буде у нас село. Ой, чим краще. Топливо ж таке дороге, в нас ні лісу, нема нічого. Треба все купляти, треба все шукати. І вже не подужаємо носити, так треба, ми ждемо дуже газу і все.
Вы уже сделали свой правильный выбор. Вы выбрали именно то топливо, как уже э, председатель районного совета э, обозначил, которое на сегодня при любых политических дебатах является самым экономным, самым чистым, экологически и чистым с точки зрения, скажем, вашей социальной жизни.
Гостям щиро раділи терешківці, в оселях яких вже запалав голубий вогник.
Я, перш за все, щасливий, що маю таку нагоду, таке в моїй долі, що я, моя доля життя якось пов'язана з Чернігівською областю. З, і в міру моїх можливостей я докладаю, ну, максимум зусиль для того, щоб вирішити ті соціальні проблеми, які сьогодні хвилюють, в тому числі і сільську громаду. Я більшу частину вже свого життя проживаю, або пов'язане моє життя з Чернігівською областю. І які головні проблеми, ну, вони, як кажуть, їх видно, тому що це перш за все, це медичне обслуговування сільського населення, воно потребує серйозного підходу і серйозних рішень, прийняття рішень. Тому що, ви знаєте, я не хочу розшифровувати це питання, але в якому стані сьогодні і ФАПи, і, і взагалі навіть медичні заклади районних центрів потребують і обладнання, і покращення, <clears throat> значить, матеріально. Друге, це освітня проблема, вона також дуже хвилює, значить, сільську місцевість особливо. Це і дороги, це і освітлення, можна перерахувати багато проблем. Звичайно, що я бачу і обласна влада на, за останні роки докладає максимум зусиль і справа рухається. Звичайно, що його за один, як кажуть, день, за один місяць не вирішиш, проблем накопичилось дуже багато. Але головне, щоб ми не зупинялись на, на цьому шляху, а йшли ще більш упевнено у вирішенні цих е, значить, нагальних, важливих для наших людей проблем. І е, успіх буде обов'язково, і люди це відчують е, на своєму житті в найближчий час.
Для нас дуже важливо, що ці питання ми вирішимо спільно. І законодавча гілка влади, яку представляє в даному випадку Іван Іванович, і виконавча гілка влади. І тільки об'єднання зусиль, а не протистояння, дає можливість реалізовувати і великі, і малі проекти, але в першу чергу це реально дає Покращення життя для наших людей.
І шняківцям, і терешківцям є чому порадіти в марноті буднів. Давньою українською піснею відзначили історичну подію співучі села.
Може, з'явиться, зацікавиться той, кого люблю.